Вітаю всіх поціновувачів класичного балету та в цілому всіх тих, кому не байдуже українське мистецтво. Чи існує насправді руський балет як окреме явище у мистецтві? Чи це звичайний розпіарений бренд? Цікаве питання, чи не так? Але спочатку пролог. Не про балет, але про танці. Увага на екран. Що ви бачите перед собою? <laughs> Ну так, можна сказати, що це скарб, нічого не маю проти. Так, кожен українець знає, що це наш народний козацький танок гопак, і саме на цьому відео традиційний стрибок у широку складку або шпагат, ще кажуть в разножку, без якого цей танець важко уявити. Такий собі гопак-стрибок. Одного разу, вишукуючи інформацію для мого курсу, я зацікавилась перекладами різних варіацій шпагатів. Яким же було моє здивування, коли натрапила на ось це. Так, наш традиційний стрибок дехто в світі називає Russian Jump Split. Впевнена, хтось з вас теж здивований. Але як то сталося? І головне, коли? З якого дива? А ще тоді, коли створювався міф-бренд про чисто russian ballet. Розповідаючи про це непорозуміння своєї аудиторії в Instagram, я отримала також багато відвертого здивування, але разом з цим зрозуміла, що не всі усвідомлюють масштаби абсурду. Коли у моїх іноземних, типу нейтральних почитателей russian культури закінчуються аргументи, здогадайтесь, чим вони тикають. Правильно, russian балетом. Без політики. І тут хореограф, який майже шість років навчався в університеті, вичитував все, що міг знайти про історію класичного балету, писав роботи, а після робив дослідження цієї теми, іронічно посміхається. <laughs> На своїй сторінці Instagram я зробила опитування. З якими іменами у вас асоціюється класичний балет? Без значення якого громадянства чи національності, але не сучасників. Опитування було не лише українців, а й деяких представників аудиторії Східної Європи. Позначимо їх так. Вибірка для дослідження маленька, але картинка все одно намалювалась. Чому питання саме про імена? Тому що коли дискусія з любителями russian культури заходить у глухий кут та вистрибує останній джокер, руський балет, задаю наступне логічне питання. А що це за явище? Ви маєте на увазі східноєвропейський, бо назва Русь вкрадена, а нащадками мають вважатись лише частина східних європейців. Але ви кажете Russian балет, російський балет? Так що це, про яке явище мова?
І зазвичай мені починають розповідати про якісь імена, які асоціюють з балетом, або розповідають про існування якоїсь окремої самостійної школи, методу, стилю. Ну що ж, поринемо в історію балету, а точніше у той період, коли з'явилась та сама назва, та визначимо рівень російськості в іменах видатних постатей артистів балету того періоду. Якщо ставити знак дорівнює між російськістю та руськістю, тоді надалі буду називати узькістю, як щось невизначене. Бренд «Узький балет» розкрутив такий собі дядько Дягілєв. Без цільової мети. Дядько Дягілєв по матері сім'ї Євреїнових вже не зовсім росіяном був меценат. Зараз би його назвали продюсер чи імпресаріо. Такий собі діловар того часу в мистецьких колах. Як водиться, він намагався заробляти на талановитих людях. У нього не дуже виходило, <laughs> будемо чесними. Він займався виставками, презентував художників та їх твори. Саме ці виставки називались «Руські». Проходили вони в Парижі і називались так для ідентифікації, чиї, звідки. Всі митці в той час намагались притягати свої витвори мистецтва саме в Париж. Це був початок, але до балету тут ще дуже далеко. Так от Дягілєв, що цікаво про себе, казав, що він повна бездарність. Це було дуже чесно, бо так воно і було. Очевидно, що не саме мистецтво рухало ним, а можливість знаходити інвесторів свого життя. Бо він дуже хотів жити у Європі. Взагалі мріяв про Венецію. До речі, знаходив багатих європейок, але про це трошки згодом.
Я, во-первых, большой шарлатан, хотя и с блеском, во-вторых, большой шармер, в-третьих, нахал, в-четвертых, человек с большим количеством логики и малым количеством принципов, и в-пятых, кажется, бездарность. Впрочем, я, кажется, нашел мое настоящее назначение – меценатство. Все данные, кроме денег, но это придет.
А де ж балет? А балет з'явився тоді, коли його зробили директором театру. Театр тоді переживав тимчасовий занепад жанру, не вистачало маркетингу. Цілком логічно поставити в керівництво того, хто хоча б мав уявлення, що відбувається в Парижі. Але тут таке діло. Дягілєв балет терпіти не міг та взагалі не сприймав за мистецтво, а танцівників вважав стадом танцюючих баранів.
Смотреть его с одинаковым успехом могут как умные, так и глупые. Все равно никакого содержания и смысла в нем нет. Да и для исполнения его не требуется напрягать даже маленькие умственные способности.
По воспоминаниям Сержа Лифаря, до конца жизни Дягилев сохранил снобизм в отношении рядовых артистов труппы. О танцорах кордебалета он отзывался не иначе, как о стаде баранов.
Тобто до цього моменту існують уські як явище, але це балетом навіть не пахне.
Выставки.
Так от, полуєврейський Карабас-Барабас, так я назвала постать Дягілєва ще в університеті, бо він, ну, дійсно, як Карабас-Барабас, але в балеті. Він був красенням того часу. Він вмів майстерно зваблювати жінок. Хоча про його орієнтацію також було багато розмов, ми туди лізти не будемо. Подейкують навіть, що у нього були досить тісні стосунки з самою Коко Шанель. Але це була не єдина жінка в європейських пригодах Дягілєва, тому Коко не афішувала цей зв'язок. Ми пам'ятаємо, Дягілєв мріяв про Венецію. Йому та сусідська імперія сто років здалась. Але ця ж імперія виділяла гроші на розвиток театру та мистецтва в цілому. Кошти, які він отримував від влади, тоді був Ніколай Второй, спускав занадто швидко, фінансова безграмотність, та з Європи повертався в боргах. І навіть коли привіз оперу та була зібрана чимала публіка, досить успішний виїзд, і все одно повернувся ні з чим, та навіть мав конфлікт з владою. Але з цього моменту зрозумів, що європейську публіку треба розважати особливо, та навіть подумав, чи не додати якісь там танці до сезонів. Балет сприймала одна його впливова знайома – Місія Серт. Під цим ім'ям була відома, а до цього мадам Едвардс, фактично дружина мільйонера того часу. Місія Серт була справжнім сірим кардиналом усього бомонду того часу. До речі, її подружка Коко Шанель. Місія наполовину поліка, наполовину бельгійка, яка жила в Парижі, була справжнім меценатом. Та саме її називали пожирачкою геніїв. І це вона мала нюх на таланти. Всі митці просто мріяли, щоб Місія звернула на них увагу, бо до всього, до чого мала відношення місія Серт, мало успіх. Це вона врятувала Дягілєва від повного фіаско та дала кошти на досить ризиковані ідеї. Так, сосіяни люблять розповідати міф про те, як сама Коко зібрала кошти. Але давайте будемо чесними, хто з двох подружок міг собі це дозволити? Хоча я не відкидаю того факту, що Шанель могла бути гарантом та переконала місію зробити таку інвестицію. І вже не вперше. А тепер спробуємо розібратись з іменами. Чи ті балети створювали саме уські?
Реальність перша. Хореографи, які працювали в театрі до сезонів та познайомили дикунів з балетом. Шарль Луї Дідло та Маріус Петіпа. Обидва французи. Навіть натяку на узькість немає. Класична французька школа. Імперія добре платила їм за французькість. Маріус Петіпа – найвидатніша фігура класичного балету. До речі, останні роки він провів у Криму, в Гурзуфі. Петіпа поставив десятки балетів європейських авторів, та лише декілька місцевих композиторів привернули його увагу. А створив ту саму «Сплячу красуню», якогось біса приписали до узького балету, сюжет казки Шарля Перо, знову француза. А музика Чайковського, етнічного українця по прадіду та француза по прабабці, з козацького роду Чайки. Повертаємось до Дягілєва. Незважаючи на те, що бізнес-відносини з пані Серт виглядали як ідейна дружба, але Дягілєв розумів, підвести сірого кардинала означає закрити собі шлях до омріяної Європи. Місія могла б його просто запхати в тіньовий бан, <laughs> і ніхто б не згадав ні ім'я, ні звідки той Карабас-Барабас. Він почав думати, м-м, мотивація. В рамках узьких сезонів не можна возити цілком французький балет, а узького фактично немає. Треба тримати стиль та слідувати принципам маркетингу, чи не так? Він запросив нових молодих хореографів-постановників, розуміючи, що там мають бути бодай імена не французькі, не австрійські там, чи італійські.
Музика Чайковського, як ви розумієте, вписувалась ідеально.
Українське прізвище Чайка змінив ще його дід, поки навчався у Києво-Могилянці. Про французькі корені ніхто і не згадає. І хоч він тусив на своїй батьківщині в Україні, але так сталося, що народився на болотах. Підходить. Дягілєв запрошує також талановитого Михайла Фокіна. Бінго! Прізвище ідеальне. Але ми нікому не скажемо, що його мати була німкеня Катерина Кінт. Зате батько узький мужлан, який терпіти не міг мистецтво в цілому. Так от цього було цілком достатньо. Всі інші імена могли бути французькі, німецькі, українські та хоч китайські. Головне було час від часу створювати екзотичність, сміливо підкреслювати східноєвропейськість на противагу західноєвропейськості. Дехто на опитуванні таки пригадав самі відомі імена сезонів. Вацлав Ніжинський, поляк з усіх сторін, народився в Києві.
Серж Лифар, українець з усіх боків, народився у Пирогові. Джордж Баланчин, грузин з усіх боків, Баланчивадзе. Анна Павлова, євпаторійська караїмка, справжнє ім'я батька Шабетай Шамаш. Матильда Кшесинська, полька. Іда Рубінштейн, харківська єврейка. Вера Караллі, незаконна дочка грецького консула. Тамара Карсавіна, ммм, знайшлась одна росіянка. А ще ось цікавий факт.
Наприклад, англійський танцівник Патрік Хілі Кей, Еліс Маркс, Хільда Манінгс взяли узькі псевдоніми, тобто Антон Долін, Алісія Маркова, Лідія Соколова, під якими працювали у Дягілєва.
Ну, дуже по-сусідськи. Про красеня Лифаря зазначу окремо. Запам'ятайте, запишіть, закарбуйте ім'я цього українця та нагадуйте поціновувачам балету у всьому світі. Його називають українським Прометеєм французького балету, один з найвидатніших танцівників та балетмейстрів двадцятого століття, який оживив балет. Так, через те, що він приймав участь у дягілівських сезонах, на нього також намагаються клеїти узьке клеймо. Але він не зрікся України до останнього і залишився сином своєї рідної землі.
Коли, вручаючи орден почесного легіону, Шарль де Голль вкотре запропонував йому стати громадянином країни і звернувся до нього: «Мсьє Лифар, ви зробили для Франції стільки, скільки мало хто із знаменитих французів. Чи не час вам стати французом за паспортом?» Лифар відповів: «Щиро вдячний, пане президенте, за вашу пропозицію, але я ніколи не був і не буду французом, бо я українець. І батьківщина моя Україна». Він так і залишився власником паспорту Нансена, персоною без громадянства, не міг зректися свого коріння, предків, землі, де він народився.
Повертаємось до сезонів. А як щодо тих, хто не на сцені безпосередньо? Декораторами постановок та модельєрами костюмів були Леон Бакс та Олександр Бенуа, а пізніше навіть Пабло Пікассо, Андре Дерен, Коко Шанель, Анрі Матіс, а також Наум Габо, Антуан Певзнер, Михайло Ларіонов. Ну, чисто узькі, ні? А перевіримо двох останніх. Антуан Певзнер. Справжнє ім'я Натан Беркович, білорус, ще й навчався в Києві. А Ларіонов? А Ларіонов чомусь сумував зовсім не за імперією.
Митець дуже сумував за батьківщиною, особливо за рідним містом. Часто йому марилось, що він знову у Тирасполі, а тоді розумів, що це лише сон.
Та що ж це таке? Може, серед композиторів є росіянці?
Ріхард Штраус, Ерік Саті, Моріс Равель, Клод Дебюсі, Ігор Стравинський, Сергій Прокоф'єв. Двох останніх точно треба перевірити. Ігор Стравинський – україно-поляк з козацького волинського роду Сулима Стравинських. А Прокоф'єв? А чий це у нас тут пам'ятник в Донецькій області? Сидить, сумує пан Прокоф'єв за рідним селом Сонцівка біля Курахова. І чомусь саме в Україні єдиний у світі музей цьому композитору. Ну що ж, можна, звісно, пригадати ще імена навіть справжні руські, але більшість з тих, які згадані в опитуванні, ми розглянули. Всі учасники сезонів, навіть ті, які по сумним обставинам народились чи опинились на болотах, хочу нагадати, що це була там окупаційна влада, тотальна більшість із них мріяла залишитись в Європі. А для декого це була мотивацією завзято працювати над тими сезонами. І так, більшість здійснила свою мрію. Тепер трошки про сучасників, з якими асоціюється балет. Хоча, взагалі-то вони класики, але відносно дягілівських вони дійсно будуть вважатися сучасниками. І знову хочу нагадати, що це вже було в епоху іншої окупаційної влади, в епоху сири-сири. Саме тому ми розглядаємо етнічну приналежність. Серед названих в опитуванні сама відома Майя Плисецька. Чому вона така відома? Бо вона дуже довго знаходилась на сцені. Браво! Прекрасна балерина, але вона ніяк не уська, а білоруська єврейка. Друге місце посіла Ваганова, яка створила свою школу. Ваганова, типова армянська сувора жінка, донька Якова Ваганова. До речі, в моєму опитуванні ніхто не пригадав латвійця Маріуса Лієпа. Далі, пригадали Нурієва. Чудово, красень, башкірський татарин. І ось нарешті моя аудиторія пригадала одного росіянина за походженням. І це Баришніков. Дуже цікава постать. Якщо не знаєте його історію, обов'язково почитайте, як він драпав, біг світ за очі з сири-сири. Та як йому це вдалося. Взагалі його рідне місто Рига, а громадянство американське. Якщо ви спитаєте американців, чий Баришніков, то вони вам скажуть «американський». Справедливо, в балеті дійсно є багато узьких імен, але не таких відомих, як ми з вами назвали. З ними може асоціювати балет лише невелика частина пострадянського суспільства. Все ж таки про одне таке ім'я розкажу. Воно заслуговує увагу, бо з ним пов'язана цікава історія. Балерина Галина Уланова. Узькі люблять розповідати, що це балерина, якій при житті поставили пам'ятник у Стокгольмі. Але є нюанс.
Уланова мала ідеально витончену сценічну фігуру балерини. Це факт. Сумна, одинока, тендітна жіночка, яка, як виявилось, мала совість. Скульптор Олена Янсон Манізер захоплювалась балеринами. Застиглі пози Уланової виходили особливо привабливо. В Стокгольмі з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року існує музей танцю. В музеї повно унікальних артефактів з усього світу – костюми, маски, афіші, статуетки, книги, різні експозиції тощо. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році радянці запропонували одну з скульптур Янсон музею як пам'ятник балету. Чому ні? Це доречно та красиво. На церемонії відкриття радянські представники зробили все, щоб привернути увагу до самої Уланової, якій дозволили бути присутньою. Але сама вона ніяковіла від наглого піару її особистості, ховала лице у комір та постійно повторювала: це ж пам'ятник не мені, а балету. Балету! Нехай ця історія буде повчальною, бо чого не відняти, так це того, що узкість використовувала всі інструменти пропаганди, піару та не припиняла пускати пил в очі світу. Підтирала факти, підмінювала поняття, створювала фейкову реальність, витрачала на це величезні кошти, навіть тоді, коли була банкрутом. А ми? А нам навіть не потрібно вигадувати щось, а лише піарити своє, справжнє. Головне знати, не забувати видатні імена та нагадувати світовій спільноті про них при кожній можливості. Не віддавати своє, повернути вкрадене, відмити, відчистити. Ділитись інформацією, перекладати різними мовами та повторювати. Якщо вам важко орієнтуватись у безлічі імен цього мистецтва, то запам'ятайте хоча б одне, наприклад, того ж Лифаря, в українськості якого не має сумніватись жодна людина у світі. Підсумуємо. Виникає питання, а чи не було б справедливо називати узький балет як явище східноєвропейським? З одного боку, так, якщо брати до уваги новаторські форми, введені в балет, оздоблення, барви, стилістика, елементи народно-побутової культури української, польської, чеської, балтійської, румунської, угорської, але й московицької. Але тоді виникає два наступних питання. Куди подіти всіх тих французів? Їх було аж забагато, і, будемо чесними, без них ну, нічого не могло б відбутися. А друге, чи правильно московитів вважати також східноєвропейцями?
Залишу це на ваш розсуд. Як в чудовій пісні «Роду наш красний, роду наш прекрасний», не цураймося, признаваймося. Перекладу на сучасну мову: ідентифікуємося, пишаємося та популяризуємо українську культуру в світі, бо хто як не ми. Ще цікава історія. Колись, коли я ще була студенткою, <laughs> була першокурсницею, хореографи, народники і класики е, жартівливо конфліктують. І от я стала свідком однієї розмови класика та народника, які вже були майже випускниками. Народник питає <laughs> у класика: я одного не можу зрозуміти, от навіщо було обзивати голубець кабріолем? Один француз не зміг виговорити «Ха, голубець, і тепер ми всі ломаємо язика тим кабріолем». Ми всі сміялись, першокурсниці, це дійсно був цікавий жарт, але, як то кажуть, в кожному жарті це теж історія.